На Чернігівщині загалом є три села Миколаївка. Всі вони в різних районах. Ця найближча до Чернігова.
Як кажуть ми, апендицит. Там кругом Десна, одна дорога. Сполучення нема, все.
Забита, як кажуть, людьми і Богом.
Живе тут 500 людей. Громадський транспорт сюди не ходить. До центру громади 15 кілометрів.
Сумочку поставив, сів, да і запріг і поїхав.
Так, щоранку 62-річний Віктор Бобрушко доставляє молоко до молочарні. Взимку здає до 15 літрів молока в день, а влітку і до 30. Вдома тримає трьох курів – красулю, ромашку і снігурку. Вони і приносять частину доходу його родині.
Молоко взагалі як вода. Вода дорожча у городі, там, чим у нас молоко.
За літр молока отримують 7 гривень 50 копійок. Молоко – головний заробіток для багатьох жителів села у Миколаївці. Щоранку о 8 годині люди з'їжджаються до молочарні.
Немає ні торби, ні грошей.
Усі люди здають, ото що вони живуть за молоко.
Раніше село називали Дурнями за прізвищем царського генерала, якому тут належало 800 гектарів землі. Понад 100 років тому назву села змінили, про це попросили самі селяни.
Тоді була ця образлива назва, і люди попросили Миколу II, щоб він перейменував село в село Миколаївку.
Фельдшерський пункт у селі не працює.
Врач приїжджає, коли не приїжджає. Це таке є діло.
Школа, де зараз навчається 45 дітей, була під загрозою закриття.
Село пропаде, а куди оцих діток? Якщо прийде зима, замете дорогу, хто їх куди повезе?
А це Миколаївка Черкаської області на берегах річки Рось. До Київської області 5 кілометрів, до обласного центру більше сотні. Раніше тут вирувало життя, нині жителів менше 80. Уздовж ґрунтової дороги хати, що лишилися. Різні за оздобленням, формою та станом. Ані школи, ані дитсадка та магазину, каже Надія Дмитрівна.
Їздить машина, снабжають нам харчами нас.
Є меморіал край села розстріляній кіноті. Що то була за подія, пам'ятає сестра Надії Дмитрівни Антоніна Миколенко.
Німець за Росію сюди стріляв. Коней багато наранили. Вони прибігли в село.
Вони удвох найстарші жительки Миколаївки. Обом за 90, розповідає соцпрацівниця Наталія Кальченко. Вона в селі теж одна із 80, хто лишився.
Тоді в нас автобуси ходили, тоді робота була, тоді село жило, дійсно. В нас одна дитина. На теперішній час в школу одна ходить дитина.
І це п'ятикласниця Богдана. Щодня її до сусіднього села Заріччя возить шкільний автобус.
Ну, я встаю в 6:40, а виходжу в 7:20. Я живу з бабушкою і дідушкою, а мама в Києві. Вона приїжджає до мене часто.
І якщо миколаївська молодь їде до великих міст у пошуках роботи, то за чистим повітрям та спокоєм сюди приїздять кияни, говорить староста села Валентин Скорик. Пані Ельвіра створила свою екосадибу.
Тут легко, тут сильно швидко відновлюєшся. І я знаю, що багато хто приїжджає, особливо жінки, да, от їм тут сильно крепко подобається.
У будинку піч, вишиті рушники та розписи.
Тут ми вирішили скомпонувати трипільські мотиви.
Вміють в Миколаївці і веселитися. Хтось із місцевих вишиває, хтось різьбить дерево. Та й треба миколаївчанам небагато, каже Наталя Кальченко.
Щоб дорогу нам зробили.
Нам треба лікаря.
Щоб там було багато різних дітей, щоб я могла гуляти, бо я там одна.
Староста Валентин Скорик говорить, поки охочих створити тут підприємство і відтак дати робочі місця не було. Перспективу бачить у розвитку зеленого туризму. Тим, хто за це візьметься, обіцяє всіляко сприяти.
Зелений туризм для людей, хто цікавить відпочинок в екологічно чистому, будемо казати, місці, це плюс великий.
Це центр селища Миколаївка, однієї з п'яти з населених пунктів із такою назвою на Сумщині. Загалом у громаді проживає близько 12 тисяч людей, половина з них тут, у адміністративному центрі. Миколаївську громаду створили однією з перших на Сумщині у 2016 році. За цей час відремонтували школу, відкрили ЦНАП, а торік – центральний майдан на бульварі Свободи.
В цьому році поставили ялинку для дітей. Це, звісно, велика радість. Зробили гарну площадку.
Автобуси та маршрутки до обласного центру звідси відправляються кожну годину. Двічі на день, вранці та ввечері до Сум курсує потяг. Залізницю тут мають із 1910 року. Її тоді тягнули до цукрового заводу. Останній працював тут ще 3 роки тому. Цукровий завод у Миколаївці цукрозаводчик Іван Харитоненко відкрив у 1880 році. На початок ХХ століття тут працювала майже половина тодішнього населення Миколаївки. Востаннє цукор на заводі виготовили у 2018 році. Через рік почали його демонтаж.
Завдяки заводу це Миколаївка переросла в такий населений здоровий пункт. Тільки завдяки цьому. Були драмгуртки, були народний хор. От, спорт стояв на найвисочайшому рівні тут. Були свої спортивні, була футбольна команда.
Ольга Чаплюк, яка переїхала до Миколаївки майже півстоліття тому, нам пожалілась на проблеми з освітленням та каналізацією.
Так оце ж були буряки тут лежали, а тоді
Втім, каже, цього року покращила в них питна вода. Молодь із села виїжджає, та при цьому, говорить жінка, придбати хату в селі дорого.
У нас хати пустих немає, ви знаєте. Таку хату, щоб купити, отаку треба 15-18 тисяч доларів. Да, неабияка.
Ото такі хати і не купиш ще й хату. Да? В селі отут. Ну що воно траса?
Зараз те, що залишилось від заводу, викупила місцева агрофірма, яка і є одним із основних наповнювачів бюджету громади і забезпечила 500 робочих місць. Вона ж відбудувала місцевий стадіон і має власну футбольну команду. У бюджеті громади цього року, говорить селищний голова, гроші залишились.
Сказати, грошей хватає на все, їх ніколи не хватає. Ми дефіцит бюджету 6 мільйонів перекрили в цьому році. Вийшли з профіциту. У нас буде вільний залишок, у нас буде близько 2 мільйонів на бюджет розвитку.
Як хто робить, так не важко жити. Як ті, що роблять, а ті, що не хочуть робити, таким кругом важко. Ви знаєте, куди б ти не поїхав, так ніде ти не житимеш і не робитимеш. А як робити будеш, так ніде не важко. Вон, бачите, хазяйство. Завела та й пораю.
Загалом селище заснували у 17 столітті і до 1957 року воно мало назву Миколаївка-Вирівська. У радянський час її перейменували у Жовтневе. Стару назву повернули у 2016 році. На гербі селища зображений цукровий завод та Святий Миколай. Його можна побачити і на місцевій зупинці. Достеменно ж, розповідає селищний голова, звідки походить назва, не знають.
Ми сподіваємося, що ми все-таки Миколаївка маємо відношення до Святого Миколая, тому що він у нас покровитель, і ми святкуємо на Миколая весняного і храм в селі, і День селища відмічаємо.
Цього року на центральній площі Миколаївки встановили нову штучну ялинку, підсвітити її вогниками планують 19 грудня. На театралізоване дійство запрошують усіх мешканців громади.
У мене восьмеро діток, так що я обов'язково буду святкувати. Мені сам Бог велів його <laughs> святкувати, так що в мене і Миколайчик родився, в мене синочок на Миколайчика, так що в мене двойне свято.